У мові і минуле, і майбуття, у ній народу суть, його життя. Міжнародний день рідної мови, який за рішенням ЮНЕСКО відзначається 21 лютого, у славутських закладах освіти вшанували проведенням різноманітних заходів. Це були літературно-музичні композиції, де звучали ліричні поезії українською мовою та пісні, де діти розкривали велич і могутню силу рідної мови, закликали шанувати та любити рідне слово. Школярі переконані, мова кожного народу самобутня, вона відображає менталітет і звичаї народу, є ключем до збереження миру.
Мова – це той інструмент, який єднає націю, народ в єдине ціле. Це великий скарб, який треба шанувати, берегти і розумно збагачувати.
І лише нам, людям, найдосконалішим із мешканців землі, була дарована можливість спілкуватися за допомогою мови. Саме завдяки їй ми можемо порозумітися, висловити свої почуття.
Заключним акордом свята став захід у школі гімназії номер 5, де учні 6 Б класу під керівництвом вчителя української мови і літератури Антоніни Полончук ще раз нагадали, що мова – то найцінніший скарб, мова – це душа народу, а народ без мови – не народ.
Ти у пісні, у гомоні рік, Україно, ти будеш навік, ти із ранніх летить вечорів, з веселкових кольорів, я співаю, де сонце встає, Україно, ти щастя моє, не на століть будем жить, доки ти в нас є.